На цьому тижні відбулося так багато подій, що було дуже важко зрозуміти, що насправді важливо для України. З військової точки зору, це, скоріш за усе, вдала атака дронами на величезне сховище боєприпасів в Тверській області. Детонацію оцінили в 3 магнітуди і вирахували, що вибух дорівнювався вибуху атомної бомби. Але важливі не звукові та світлові ефекти. Як пишуть російські воєнкурви, мін та снарядів у цьому сховищі було приблизно стільки, скільки союзники поставили Україні за рік – 30 тисяч тонн. Це мільйони пострілів з артилерії та мінометів і сотні тисяч з РСЗО. Вже зараз вони визнають, що знищення складу негайно вплине на постачання боєприпасів на фронт і може відкласти певні наступальні операції ледь не на рік. Воєнкурви стверджують, що на складах зберігалися лише артилерійські снаряди та мінометні міни. Наша ж розвідка впевнена, що там були також ракети «Іскандер.У» та «Каби». В цьому випадку я довіряю нашій розвідці, бо назва об'єкта є наступною – 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ. До того ж, як повідомляє Forbes, спираючись на свої джерела в українській розвідці, незважаючи на санкції, Лаптіканда продовжує виробляти ракети та дрони у значній кількості. Балістичних ракет від 40 до 50, крилатих до 115, дронів «Шахед-500». Ще раз наголошую на тому, що це на місяць. І я спеціально подивився звіти наших повітряних сил за добу протягом місяця нас атакує від 30 до 50 шахедів. В місяць виходить від 900 до 1500, і це тільки шахедів. Виходить, що половину довозять іранські друзі. Ці дані трохи відрізняються від офіційних гороскопів Буданова, але статистика річ уперта. На третій рік ракети Вирухая не закінчилися. І це ніяка не зрада, це реальність, яку нам треба прийняти, осягнути і діяти, як власне це робить той же ГУР та СБУ. Гороскопи в них може і не дуже, але програма повітряних та надводних дронів на сьогодні найкраща у світі. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. Також не забудьте відвідати наш онлайн-магазин мерчу з ось такими от бейсболками. Там, до речі, є ще дуже багато інших цікавих речей. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Ті ж самі воєнкурви пишуть про те, що якби на Заході сиділи неперелякані довбні, то вони б давно просто поставляли компоненти для наших Нептунів і взагалі б не переймалися з передачею атакамсів. Стосовно українських експертів, за їх думкою, далі на черзі склади навколо Москви. Тепер це лише питання часу та кількості дронів, які повинні здолати супротив російського ПВО. А тепер родзинка на тортику з лайна. 107-й арсенал було збудовано у 2018 році. Його зведенням опікувався заступник міністра оборони генерал Дмитро Булгаков.
Тоді він стверджував, цитата: «Он обеспечивает надежное и безопасное хранение, защищая от авиационных и ракетных атак, а также от воздействия ядерного взрыва». І навіть хизувався тим, що побудовано сучасні бараки для військових.
Мы построили для комплекс, так называемый для проживания личного состава, по типу замкнутого цикла, когда военнослужащий, не выходя из казармы, получает все услуги, которые ему необходимы.
Зараз російські воєнкурви один одному пересилають якісні фотографії з Яндекса та Гугла, де ракети та снаряди лежать просто неба, без жодного натяку на бетонні перекриття. Як не дивно, Булгакова було заарештовано у цьому році, його звинувачено в корупції. Нагадаю, що в Україні з 2014 року, принаймні, до цього теж було багато чого, відбулася величезна кількість вибухів на складах боєприпасів. Ми втратили мільйони снарядів, яких нам бракує зараз. За це ніхто не поніс відповідальності. До речі, абсолютно непомітно пройшла новина про те, що ми таки отримаємо до кінця року французькі перехоплювачі «Міраж», які зараз модернізують для ударів по наземним цілям. Кількість літаків не уточнюється, але я сподіваюся, що це буде хоча б 2-3 ескадрилії. Приємно розуміти, що іноді ми та наші партнери все роблять без зайвого розголосу та щоденних обговорень, коли вже будуть ті літаки. Це в першу чергу стосується французів та британців, які воліють почути новини про свою зброю одразу від ниючих російських воєнкурв. Звичайно, неможливо обійти стороною історію про прямий маркетинг від Моссад для членів терористичної організації Хезболла. Це був неймовірний план, коли Хезболла закупила для себе заміновані пейджери, рації та інші пристрої зв'язку у агентів Моссад, і в один день велика кількість членів Хезболли отримали сигнал БІП. Ви добре знаєте, що в Японії члени злочинного угруповання якудза на знак визнання своєї провини відрізають собі мізинець. Таким чином, людина без пальця легко ідентифікувалася як злочинець. Те ж саме зараз із Хезболою. Чувак без сідниці, ока або пісюна надовго стане візитівкою організації. Нагадаю, що партнер нашого проєкту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки ви зможете собі оформити автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Звичайно, історія з гаджетами далеко не нова, але таке масове одночасне використання викликає повагу до організаторів. З цього ми також повинні винести певні уроки. Про це не часто говорять, але здичавілі також проводять такі операції в Україні. Мені, наприклад, відомі історії, коли місцеві колаборанти під керівництвом ворожої розвідки продавали українським волонтерам окремі запчастини для пікапів, в які були вмонтовані трекери та інші слідкуючі прилади.
Зробити це було нескладно. Дається оголошення на OLX на певні ходові запчастини. Коли продавець дізнається, що ви волонтер, він одразу пише, що для ЗСУ буде велика знижка, бо ми ж усі патріоти. Потім він обережно з'ясовує, в яку частину йде автівка і так далі. А далі сценаріїв багато – від збору даних до прильоту ракети в місце дислокації. З боку нашої розвідки були успішні контрдії, але ми повинні розуміти, що окрім зомбі в РФ достатньо розумних та освічених ворогів. Взагалі вже час визнати, що наш світ вже давно живе у майбутньому. Компанія Ілона Маска Neuralink розробила імплант, який здатен повернути зір навіть сліпим від народження. Він вже пройшов сертифікацію FDA. В США роботи почали патрулювати вулиці Лос-Анджелеса і здатні фіксувати правопорушення у реальному режимі часу. Вони поки що не озброєні, але поява електрошокерів не забариться. Звичайно, подекуди в Америці, наприклад, у Спрингфілді, їдять собак, котів та цуценят, але в цілому людство рухається вперед, і ми на порозі відкриття універсальних ліків від раку і дуже близькі до першого покоління ліків від старіння. Завдяки технологіям ми можемо жити довше, комфортніше та продуктивніше. Але в той же час існує Хезбола, Путін, Аятоли, Кім Чен Ін, і ніхто не хоче зайнятися цим питанням кардинально, бо якось воно буде, бо ніколи так не було, щоб якось не було. Тому з майбутнього повертаємося до нашого потужного стімпанку. Отже, вже найближчими днями президент Зеленський вирушить до США. Там він планує поділитися планом перемоги з Байденом. З Байденом, Харріс, Трампом та представниками Конгресу. План містить 5 пунктів. Вони поки що секретні. Це означає, що попередня концепція, яка називалася «Українська формула миру», не злетіла. Я б сказав, виявилася дуже складною, а в кінці ми виходили самі на себе. Тепер у президента новий проект. Я б, до речі, назвав його не просто план перемоги, а план перемоги над пабєдою. А ще краще потужний план перемоги над пабєдою. Не знаю, що в 5 пунктах прописали наші профільні міністерства, що відповідають за перемогу. Сподіваюсь, не ту маячню, що в формулі мира, в якій були такі екзотичні пункти, як повернення справедливості або недопущення ескалації. Ну ок, проїхали. Люди старалися, навіть Кулебу звільнили. Буває. Зараз я дам свої 5 пунктів нашої перемоги, а потім, коли західна преса усе оприлюднить, порівняємо. Пункт перший. Нам потрібна уся західна зброя безлімітно і негайно. Пункт другий. Нам потрібні 200 мільярдів доларів на рік, і ми гарантуємо, що як мінімум 100 точно піде на війну. Бо я реаліст.
Пункт третій. Нам необхідні реальні санкції проти РФ, а не це Muppet Show. Пункт четвертий. Ви повинні прибрати усі обмеження використання зброї. І пункт номер 5. Якщо ви не приймаєте нас в НАТО, ви повертаєте нам ядерний статус. Як казав президент Янукович, 5 кроків назустріч ядерному апокаліпсису. Та скажу відверто, я не бачу іншого шляху для нашої перемоги. Якщо ви бачите, пишіть у коментарях. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!